Виконуємо номер 870 із підручника Алгебра 7 та номер 37.31 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки. Перший згрупуємо і другий, та третій, і четвертий. Із перших дужок виносимо спільний множник y квадрат за дужки. В дужках отримаємо y відняти 5. Із других дужок виносимо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо y відняти 5. І тепер, як бачимо, у нас знов є спільний множник y відняти 5, який ми виносимо за дужки. В дужках отримаємо y квадрат відняти 1. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів, 1 – це 1 у квадраті. Маємо добуток різниці y і 5 на різницю y і 1 і на суму y і 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, 0 має дорівнювати або різниця y і 5, або різниця y і 1, або сума y і 1. Розв'яжемо кожне рівняння окремо. Перенесемо мінус 5 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Перенесемо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежне, і перенесемо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Записуємо відповідь мінус 1, 1 і 5. Рівняння друге. Перенесемо доданки всі в ліву частину. Х куб відняти 2х квадрат, знаки змінимо на протилежне, відняти 4х, додати 8. В правій частині у нас буде 0. Ну, а тепер згрупуємо наші доданки. Згрупуємо перший з другим, третій з четвертим. З перших дужок виносимо спільний множник х квадрат за дужки. В дужках буде х відняти 2. З других дужок виносимо спільний множник мінус 4 за дужки. В дужках буде х відняти 2. І тепер знову спільний множник х відняти 2, який ми виносимо також за дужки.
В дужках отримаємо х квадрат відняти 4. Подамо 4 як 2 в квадраті. І у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Маємо добуток х відняти 2 на х відняти 2. Це буде х відняти 2 в квадраті. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, до 0 дорівнює або різниця х і 2, або сума х і 2. Переносимо мінус 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали мінус 2 і 2. Номер 870 із підручника «Алгебра 7» та номер 37.31 із підручника «Математика 7» виконано.